Він пройшов шлях від звільнення Київщини до боїв за Бахмут і нині обороняє торецький напрямок. Командир 5-го батальйону спецпризначення 12-ї бригади «Азов» Вадим Крикун із позивним «Янкі» розповів про динаміку війни, підготовку бійців та можливості українського озброєння. Чи реально давати відсіч ворогу винятково власними силами та як Україна задає темп у розвитку військових технологій, ексклюзивно далі в інтерв'ю.
Основна задача це, я думаю, ми частково вже з нею справилися за той період перебування на даному напрямку. Це переламати ініціативу противника, не дати йому реалізувати задумане, створити буферну зону, де ми зможемо його успішно знешкоджувати, скажімо так. Відповідно, не давати досягнути успіху противнику. В принципі, з сьогоднішній момент ми стримуємо активні наступальні дії противника.
Вадим Крикун, позивний «Янкі», командир 5-го батальйону «Любарт» 12-ї бригади спецпризначення «Азов». З початку повномасштабного вторгнення РФ брав участь у звільненні Київщини, боях за Нескучне, Велику Новосілку та Бахмут. Нині перебуває на торецькому напрямку. Удостоєний почесним нагрудним знаком «Срібний хрест».
Все складається не досить оптимістично для нас. Да? Тобто противник нас, ворог нас переважає повністю в всіх показниках, мається на увазі кількісно переважає. Да, про якість ми не будемо піднімати це питання, тому що для них ця складова неважлива. Таким же чином, своїм наглим примітивним натиском, вони помаленьку досягають того, що вони, в принципі, запланували. Наскільки я розумію, безпосередньо в Донецькій області, так, те, що видно по Часовому Яру, те, що видно по Покровську, по тому самому Торецьку, вони хочуть вийти на лінію агломерації великих міст Константинівка, Краматорськ, Слов'янськ, на цю безпосередню дорогу єдину, яка лишилася в нас, і адміністративні межі Донецької області. Це, я думаю, така задача тактичного рівня, можливо, не стратегічного. Ми бережемо життя і здоров'я особового складу. Ми не можемо дозволити собі, а навіть думати про те, як, от, наприклад, противник проводить свої наступальні дії, свої маневри. Вони великими ресурсами, великою кількістю просто кидають живу силу і в техніку в тому числі, втрачають її, зрозуміло. Але поступово, знаєте, як там б'ються, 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 якийсь один, другий, третій просічується, досягають певного успіху. По прикладу нашого ж підрозділу це можливо.
Наприклад, ви ж, ну, я думаю, всім відома історія підрозділу «Азов». Ми досить довго були в якихось там чорних незрозумілих списках. Ми ніколи не отримували східного озброєння, натовського озброєння. Ми використовували ті ресурси, які в нас є в державі, і давали досить непоганий результат. Тому це є тим фактом, що це можливо зробити. Тобто можливо давати бій, можливо давати супротив, використовуючи суто наше національне озброєння. Наскільки довго, ну це вже зовсім інше питання. Тому що, ну, давайте будемо відвертими, ми розуміємо об'єми ресурсів нашого ворога і нашої країни. Підрозділ, який постійно воює, він постійно щось потребує. Да, не можна сказати, що от я задоволений, мені достатньо там бронетехніки, чи там мені достатньо снарядів до артилерії і так далі. Це розхідний матеріал. То воно знищується, воно ламається, воно там зношується і так далі, і так далі. Тим більше варто зауважити, що, ну, війна – це розвиток. Да? З історії людства розуміємо, що війна – це розвиток. І за прикладом нашої повномасштабної війни можемо зрозуміти, що ми задаємо темп, то ті самі безпілотні системи, да? Тобто дрони і все остальне, засоби РЕРу-РЕРу, вони не так масово і широко експлуатувалися в арміях світу, допоки ми не почали застосовувати це на полі бою. Відповідно, це теж розвиток. І нам постійно потрібно йти в ногу з часом, щоб бути в актуальними, щоб дати можливість давати хоч якийсь супротив. Нам постійно потрібні ці ресурси, постійно потрібно мати можливість експериментувати, потрібно дати належне тим генералам, тим людям, які во главі величезного цього організму в надзвичайно складних умовах ми ж все ж таки якось кульгаючи, але йдемо вперед і розвиваємося. Історія підрозділу, мені здається, досить така багата. Кожен крок це завжди були якісь новий досвід, нові якісь методи управління, ведення бойових дій. Роковими. Ми з початку повномасштабного вторгнення, невеличка групка ветеранів полку «Азов» і інших підрозділів Збройних сил України, ми скооперувалися у нас на Волині. Ми перший місяць з силами оборони, які були на місцях, вели бойове чергування на півночі області, на кордоні з Білорусі. Після чого, як зрозуміли, що тут більш-менш стабільно, наскільки це можливо, були відряджені в Київську область в Бородянку. Тоді вже сили противника відступали, ми здійснювали зачисні фільтраційні заходи після них, тож це цікавий досвід. Після чого наш організм ніс службу 2 з копійками років в силах спеціальних операцій Збройних сил України у вигляді загону.
Ми брали участь в Великій Новосілці, в Бахмуті, брали участь в форсіруванні річки Дніпра на Херсонщині, створенням плацдарму на лівому березі з суміжними підрозділами. І коли пролунала пропозиція доєднатися до бригади Азов, бути п'ятим батальйоном, ну, ми погодилися і вже у цьому статусі провели досить активне літо на Лиманському напрямку, це Серебрянське лісництво. Це, до речі, єдиний напрямок, який на той момент, де точніше на той момент проводилися наступальні дії з Сил оборони України. Тобто ми не стояли в обороні. Але це є, я от є свідком того, я думаю, багато хто з командирів різних підрозділів підтвердить це все. Це хрест сильних підрозділів, те, що ними завжди закривають там, де критично, там, де пожар. Тому ми були перекинуті на торецький напрямок, спочатку у вигляді БТГРу, потім вже вся бригада в цілому. І з того часу ведемо зараз там оборону. До нас приходить дійсно більше бійців і добровольців, ніж середньостатистичний там підрозділ Збройних сил України, дійсно більше. Можливо, у нас якісна підготовка, можливо, там якесь краще забезпечення, можливо, десь гірше. Розумієте, це такі відносні величини. Але цього все одно недостатньо. Цього все одно недостатньо. От я задоволений своїм підрозділом, я задоволений своїм батальйоном. У мене функціонують всі гілки, у мене всі служби функціонують, у мене люди на своїх місцях, у мене компетентні люди, досвідчені. Я задоволений перспективними бійцями, я бачу в них потенціал, я розумію, що з часом вони виростуть. Тобто мене більш-менш все влаштовує, але виходячи з тих задач, які ставлять нашому батальйону, які ставлять нашому підрозділу, виходячи з тієї смуги, яку нам дають під нашу відповідальність, ми потребуємо набагато більше, ніж того, що є. Це реалії. Досить рідко, на превеликий жаль. Наш підрозділ вже 9-й місяць на виконанні бойової задачі, тобто це чималий період часу. Зрозуміло, що при першій же можливості і наше командування бригади, і я в мірах своїх можливостей намагаюся знайти якесь віконечко, щоб відпустити когось там відпустку або в КЗВ для того, щоб особовий склад міг відпочити. Коли противник проводить постійні, регулярні, щоденні штурмові дії, інколи навіть мови такої не було, розумієте? Ти просинаєшся і думаєш, як то ж цього прожити сьогоднішній день, щоб не дати противнику там реалізувати задумане, там, прорвати лінію фронту і не втратити людей. Це основна твоя думка протягом з моменту, як ти проснувся, до моменту, як ти йдеш відпочивати, наприклад. Це єдине, що в тебе є в голові, єдине, над чим ти заморочуєшся. Виконав успішно за день. Фу, день, мінус день, все добре, <laughs> можна відпочивати. Будь-яка війна закінчується переговорами. Да? Будь-яка війна, треба вчити історію, закінчується, навіть капітуляція закінчується переговорами. Тому в такій ситуації склалося, що ми поле битви та вирішення конфліктів різних країн. Потрібно певні складові державницького інституту реструктуризувати і помалесенько його розбудовувати. Тоді, можливо, там через <laughs> скільки це часу займе, мені невідомо. І чи вийде це в нас теж невідомо, але в такому випадку, в такому розвитку подій, можливо, можна нам, ми тоді будемо ігроком за цим столом, де ми будемо сідати і казати: Україна бачить так, Україна хоче так. Якщо ми збережемо потенціал за нами, тобто ми зможемо далі розвивати армію, ми далі зможемо мати представництво держави там, на геополітичній площині, якщо ми далі зможемо розвиватися, там, не обов'язково кудись йти і вступати, а просто далі жити і розвиватися як країна, як нація, це вже буде непогано.